Подорожчання гречки на базарі?
Мабуть, тим, що <laughs> дуже багато людей їдять гречку і вирішили <laughs> підняти ціну на гречку, так як ну, ця гречка — це стратегічний продукт. Да.
А макаронів, Максиме, також багато споживачів?
Ну, макаронів це взагалі це шикарна вещь. І, по-перше, можна вішати на вуші, як лапшу. І так.
Так, як ви завжди робите, Максиме, так, ми зрозуміли.
По-друге, її можна їсти, ну, вона поживна, особливо з кетчупом, там котлетки і т.д. і т.п. Ну, тобто я вважаю, що макарони — це крутіше, хоча гречка поживніша і в ній більше калорій, як мені говорили. Ну, макарони, вони, ну, макарони — це макарони, вони завжди були макаронами. І тому макарони, як макарони.
І завжди будуть макаронами. Так, ми зрозуміли.
Так, макарони завжди були. Да. Добре, дякую, що ти.
Дякуємо, Максиме. А зараз у нас є можливість ще спитати у Грушковської Олени, чому вона більше надає перевагу макаронам чи гречці? Олено, скажіть, будь ласка, чому ви більше надаєте перевагу макаронам, гречці чи, може, чомусь іншому?
Та, звісно, макароном.
Ми зрозуміли, що макарони – це зараз найбільш споживачів на них. Так, Олено?
Да. Ну ви розумієте, я студент, бідний, грошей немає. Який вихід? Макарони. А так як ще стипендію нам урізали, в 100 гривень стипендію урізали. Так, звичайно, макарони.
Ми зрозуміли вашу думку, Олено.
Так.
Скажіть, будь ласка, а чому ви надавали перевагу, коли вам не урізали стипендію на 100 гривень?
Чебуреки, пельмені.
Чебуреки і пельмені.
Чебуреки і пельмені з м'ясом, так?
Плюс шаурма.
Да.
Шаурма. Шаурма.
Ми можемо зробити висновок, що студенти дуже страждають від того, що їм зрізають стипендію, і з м'яса вони переходять на макарони. Дуже сумна ж ситуація в нашій країні. Дякуємо, Олено, дякуємо, Максим. До побачення.
Побачення.
До побачення.